Франшиза чи кав'ярня з нуля? Давайте розбиратись. Вирішуючи, чи купувати франшизу, чи відкривати кав'ярню з нуля, важливо розглянути обидва варіанти. Отже, франшиза. По-перше, це зручність, готовий бізнес з успішною прибутковою моделлю. Цей варіант підійде вам, якщо ви не хочете заморочуватися із зайвою роботою по розробці власного проекту та хочете довірити відкриття власного бізнесу професіоналам. По-друге, це підтримка, супровід та клієнтський сервіс від професіоналів. І по-третє, це обмеження. Ви граєте за чужими правилами та системою, адже франшиза працює за чіткими стандартами. В свою чергу, відкриття з нуля – це творчий процес, бо це вільність у розробці власного проекту та концепції і повна відповідальність за всі бізнес-процеси. Я впевнений, що тут варто ретельно оцінити всі переваги та недоліки обох варіантів. Наприклад, особисто для мене, як людини з досвідом у сфері, завжди буде мати пріоритет.